То як же боротися з корупцією? Це чільна тема Ялтинської європейської стратегії. Всі 3 дні чи не на всіх дискусійних майданчиках звучить слово «корупція». Європейські посадовці кажуть, вони готові Україні допомагати викорінювати хабарництво, але всі рішення, зокрема і політична воля, лише за українськими можновладцями.
Наш спеціальний офіс по боротьбі з корупцією в європейських структурах може сприяти українським ініціативам. Але я хочу наголосити, у Євросоюзу немає рішення цієї проблеми. Рішення не в Брюсселі, а в Києві.
Адже багато хто із західних гостей у своїх виступах закликав українську владу стати прозорішою, бо інколи західні партнери навіть не розуміють, що в нас відбувається.
Заходу дуже, дуже важко підтримувати вас, бо ми взагалі не розуміємо, які величезні власні інтереси приховані за багатьма вчинками в вашій державі.
Генеральний прокурор України Юрій Луценко, що теж прийшов подискутувати про боротьбу з корупцією, назвав свою місію квестом. На першому етапі він бореться з корупцією на рівні держустанов. Далі вища планка – здолати продажних депутатів і суддів. А третій етап – олігархи.
Вже в Харкові продовжується виїмка документів. Третій рівень, найбільш складний, рівень олігархів, ми збираємо інформацію. Але такі справи також обов'язково будуть. Я очолив відомство, яке було символом зла, яке відкривало і закривало кримінальні справи лише для того, щоб заробити. Наступним шляхом буде оновлення кадрів. Зараз, буквально зараз, протягом місяця йде конкурс на заміщення посад кожного третього місцевого прокурора. Зарплата для них піднята в 2 рази.